Свинка Пепа Я свинка пепа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин <рисвіт> Свинка пепа. Бабушка Сім'я Бепой приїхала в гості до бабусі та дідуся. <ривіт> Бабусю, дідуню, бабую, дідую. Привіт, малесенькі. Заходьте. Для вас сюрприз. А який? Це тваринка. Гадайте яка? <ривіт> динозавр. Ні, <ривіт> це не динозавр. <ривіт> Подивіться. А? У дідуся й бабусі живе папушка. Пепо Джордж, це наша папушка. Її звуть Полі. Гарна Полі. А? Гарна Полі. Ого. Розумна папушка. Розумна папушка. Чому Полі повторює все, що каже бабуся? Такі вже папуги. Дивіться. Привіт, Полі. Привіт, Полі! Гарнесенька папушка. Гарнесенька папушка. А тепер ходімо пити чай. Пепо Джордж, ходімо. Є шоколадний торт. йде Тепа і Джордж обожнюють шоколадний торт, але сьогодні вони дуже поспішають до папуги. Я вже. <х> <х> Які ви шумні малята! Бабусю, можна нам встати за столу і піти до папужки? Вам точно більше не хочеться торта? Ну, то йдіть. Ура! Джордж, скажи щось Поллі. Джордж трохи соромиться. Привіт. Привіт! Пепі та Джорджу дуже подобається бавитися з Поллі Я свинка пепа. Я свинка пепа!

Подумає, що ще сказати Поллі. Я шумна папуга. Я шумна папуга. Джордж, ви бавитеся з Поллі? Так, бабусю. Поллі гарнюня папушка. Так, бабусю. Я разумна папушка. Я шумна папуга. <пух> Я шумна папуга. Голышенько. Ха-ха-ха-ха. 아, 법에.